Здравствуйте! Сьогодні будемо працювати над повторенням множення та ділення раціональних чисел. Давайте звернемо увагу ось на таку схему. Коли ми хочемо помножити або поділити два раціональних числа, ми повинні звернути увагу на те, які знаки мають ці числа. Тобто, якщо у нас раціональні числа мають однакові знаки, тобто обидва числа додатні або обидва числа від'ємні, то при множенні ми бачимо, у відповіді буде завжди додатнє число. Так само відбувається і при діленні. Якщо у нас обидва числа додатні або обидва числа від'ємні, то при діленні в результаті буде також додатнє число. І ми можемо зробити висновок, що якщо ми множимо або ділимо два числа, які мають однакові знаки, то відповідь завжди буде додатня. Далі подивимося, яка буде відповідь, якщо знаки різні, тобто одне число додатнє, а інше від'ємне. Множення. Отже, якщо одне число додатнє, а інше від'ємне, то відповідь ми бачимо від'ємна. Одне від'ємне, а інше додатнє, відповідь знов від'ємна. Отже, при множенні чисел з різними знаками відповідь буде від'ємна. Так само буде і при, діли, при дії ділення. При діленні чисел з різними знаками відповідь також буде від'ємна. Отже, ми можемо зробити висновок, що якщо ми множимо або ділимо два числа з різними знаками, відповідь завжди буде від'ємна. Ну а зараз давайте спробуємо виконати декілька вправ. Виконайте множення. Давайте звернемо увагу на те, що нам запропоновані чотири приклади. Подивіться, будь ласка. І числа, які є у цих прикладах, відрізняються тільки знаками. У першому прикладі два числа додатніх, У другому одне від'ємне, а інше додатнє. У третьому два числа від'ємних. І у четвертому одне додатнє, а інше від'ємне. Ми знаємо, що якщо у нас числа мають однакові знаки, тобто або обидва додатні, або обидва від'ємні, у відповіді результат буде додатній. Це у нас перший приклад і третій. А якщо числа мають різні знаки, результат буде від'ємний. Це другий приклад та четвертий. Щоб знайти саме число, нам достатньо шістнадцять і п'ятнадцять перемножити. п'ять на шість – тридцять, нуль пишемо, три пам'ятаємо, п'ять на один – п'ять і ще три – вісім, один на шість – шість, один на один – один. Додаємо. І получаємо двісті сорок. Отже, у першому прикладі ми маємо двісті сорок, у другому мінус двісті сорок, у третьому двісті сорок і у четвертому мінус двісті сорок. Отже, ми бачимо з вами, що головне правильно з'ясувати знак результата, ну а потім виконати дію множення. Давайте спробуємо виконати декілька нескладних прикладів. сім помножити на п'ять. Відповідь буде додатня. сім на п'ять – тридцять п'ять. Мінус вісім помножити на чотири. Відповідь буде від'ємна. вісім на чотири – тридцять два. Отже, відповідь мінус тридцять два. дев'ять помнож... Мінус дев'ять помножити на мінус два. Відповідь буде додатня. дев'ять на два – вісімнадцять. нуль помножити на мінус п'ятнадцять. При множенні на нуль відповідь завжди дорівнює нулю. дев'ять помножити на мінус два. Відповідь буде від'ємна. дев'ять на два – вісімнадцять, отже, мінус вісімнадцять. Мінус сто тринадцять множимо на нуль, відповідь буде нуль. Якщо множник дорівнює нулю, то добуток також дорівнює нулю. Ви бачите, дуже-дуже просто.
А зараз ми виконаємо ділення. Правило те саме, що і при дії множення. Мінус сорок ділимо на мінус чотири. Обидва числа від'ємні, тому відповідь буде додатня. сорок ділимо на чотири, це буде десять. дванадцять поділити на мінус шість. Числа з різними знаками, відповідь буде від'ємна. дванадцять ділимо на шість, маємо два. Отже, відповідь мінус два. Мінус двадцять два ділимо на одинадцять. Числа з різними знаками, відповідь буде від'ємна. двадцять два на одинадцять – це два. Отже, відповідь мінус два. Мінус тридцять сім ділимо на мінус один. Числа мають однаковий знак, тому відповідь буде додатня. тридцять сім ділимо на один, це буде тридцять сім. Ще дивіться, будь ласка, уважно. Якщо числа одного знаку, відповідь завжди додатня. Якщо числа різних знаків, відповідь завжди від'ємна. Виконайте ділення. Мінус вісімнадцять на два. Числа різних знаків. Відповідь від'ємна. вісімнадцять на два – дев'ять. Отже, мінус дев'ять. Мінус двадцять чотири на мінус шість. Два числа одного знаку. Відповідь додатня. двадцять чотири на шість – чотири. десять на мінус п'ять. Числа різних знаків. Відповідь буде від'ємна. десять на п'ять – два. Отже, відповідь мінус два. одна ціла шість десятих на мінус два. Відповідь буде від'ємна. одна ціла шість десятих на мінус два – це буде мінус нуль цілих вісім десятих. дев'ятнадцять ділимо на мінус один. Відповідь буде від'ємна. Мінус дев'ятнадцять. Мінус вісім ділимо на мінус один. Відповідь буде додатня. вісім. Отже, при дії ділення і множення правило працює одне те саме. Обчислити. Далі дія множення, і ви бачите, що у нас з вами а, звичайні дроби. Починаємо. Мінус чотири дев'ятих помножити на дев'ять п'ятих.
Відповідь буде від'ємна. Поставили мінус. Записуємо на одній черті, чисельник на чисельник множимо і знаменник на знаменник. Бачимо, що дев'ять і дев'ять можна скоротити. І тому відповідь мінус чотири п'ятих. Мінус одна п'ята помножити на мінус п'ять сімнадцятих. При множенні двох від'ємних чисел відповідь буде додатня. Тому ми записуємо на одній дробовій черті. Ви бачите, вже немає ніяких знаків перед дробом. п'ять і п'ять скорочуємо. одна сімнадцята. дві дев'яті множимо на двадцять сім п'ятдесятих. Відповідь буде додатня. Чисельник на чисельник множимо, знаменник на знаменник. дев'ять і двадцять сім скорочуємо на дев'ять, буде три та один. два і п'ятдесят скорочуємо на два, буде один і двадцять п'ять. Отже, три двадцять п'ятих. дванадцять помножити на мінус сім тридцять шостих. Відповідь буде від'ємна. Записуємо на одній черті. дванадцять множимо на сім. Так як у нас дванадцять цілих, то знаменником ми пишемо один на тридцять шість. Скорочуємо дванадцять і тридцять шість на дванадцять. Буде один та три. Отже, мінус сім третіх. Дріб неправильний. Виділяємо цілу частину. сім ділимо на три, можна взяти по два. Знаменник той самий. два на три – шість, а у нас сім, тому одна третя. П'ятий приклад. Мінус двадцять чотири помножити на мінус п'ять дванадцятих. Число буде додатнє. Пишемо на одній черті. двадцять чотири множимо на п'ять. Так як у нас двадцять чотири цілих, то один на дванадцять. Скорочуємо двадцять чотири і дванадцять на дванадцять. Буде один та два. два на п'ять – десять, один на один – один. Тому маємо просто десять.
Мінус двадцять одна тридцять друга помножити на мінус шістнадцять тридцять п'ятих. Число буде додатнє. двадцять один множимо на шістнадцять, тридцять два на тридцять п'ять. Скорочуємо. двадцять один та тридцять п'ять на сім буде три та п'ять. шістнадцять і тридцять два на шістнадцять буде один та два. три на один – три, два на п'ять – десять. Буде три десятих. п'ятнадцять двадцять других множимо на мінус сорок чотири сорок п'ятих. Число буде від'ємне. п'ятнадцять множимо на сорок чотири, двадцять два множимо на сорок п'ять. Скорочуємо. двадцять два і сорок чотири на двадцять два буде один і два. п'ятнадцять і сорок п'ять на п'ятнадцять буде один і три. Отже, відповідь мінус дві треті. І останній приклад. Мінус п'ятнадцять сімнадцятих помножити на тридцять чотири сорок п'ятих. Відповідь буде від'ємна. п'ятнадцять множимо на тридцять чотири, сімнадцять на сорок п'ять. Скорочуємо. п'ятнадцять і сорок п'ять на п'ятнадцять буде один та три. тридцять чотири і сімнадцять на сімнадцять буде один та два. Отже, відповідь мінус дві третіх. Як виконується сама дія множення, я не зупиняюсь подробно, тому що у нас є декілька уроків, де саме ми згадуємо, як множити звичайні дроби. Тому ви можете повернутися на початок е, занять, знайти відео з множенням звичайних дробів і пригадати, як це виконується. У даному номері ми вже м, працюємо з раціональними числами, тому працюємо а, зі знаками. Так. І ще одне завдання – обчислити дія ділення. Ви бачите, дроби у нас звичайні, числа мішані, тому буде трохи складніше. одна ціла одна четверта поділити на мінус п'ять цілих п'ять сьомих.
Ми пам'ятаємо, що при виконанні дії ділення і дії множення, якщо у нас числа мішані, треба записати неправильний дріб. Давайте це зробимо. один множимо на чотири буде чотири, плюс один – п'ять, знаменник той самий. Поділити. п'ять на сім – тридцять п'ять, плюс п'ять – сорок, знаменник той самий. При діленні чисел з різними знаками буде число від'ємне. Пишемо на одній черті. Перший дріб переписуємо, помножити, другий дріб перевертаємо. п'ять множимо на сім, чотири на сорок. Скоротимо п'ять і сорок на п'ять. Тут один, тут вісім. Мінус один на сім – сім, чотири на вісім – тридцять два. Мінус сім тридцять других. Мінус три цілих одна дев'ята поділити на мінус дві цілих одна третя. Так само робимо неправильні дроби. дев'ять на три – двадцять сім, і ще один – двадцять вісім, знаменник той самий. два на три – шість, і ще один – сім, і знаменник трійка. При діленні двох від'ємних буде число додатнє. Перший дріб переписали, другий перевернули. двадцять вісім множимо на три, дев'ять на сім. Скорочуємо. три і дев'ять на три залишається один і три. двадцять вісім і сім на сім залишається один та чотири. чотири третіх. Неправильний дріб одна ціла одна третя. Мінус сім цілих шість сьомих поділити мінус дев'ять цілих три сьомих. Дорівнює. Знов перетворюємо у неправильний дріб. сім на сім – сорок дев'ять і ще шість – п'ятдесят п'ять. Знаменник той самий. сім на дев'ять – шістдесят три і ще три – шістдесят шість. Знаменник той самий. При діленні двох від'ємних чисел буде відповідь додатня. Перший дріб переписали, другий перевернули, замінили його оберненим. Скорочуємо сім і сім. п'ятдесят п'ять, шістдесят шість скорочуємо на одинадцять. Залишається п'ять і шість. Отже, відповідь п'ять шостих.
І останній четвертий приклад. одна ціла п'ять дев'ятих поділити на мінус дві цілих тринадцять вісімнадцятих. Дорівнює. Записуємо неправильний дріб. дев'ять на один – дев'ять плюс п'ять – чотирнадцять дев'ятих поділити. вісімнадцять на два – тридцять шість і ще тринадцять – сорок дев'ять. При діленні додатнього і від'ємного буде відповідь від'ємна. чотирнадцять дев'ятих переписали, другий дріб перевернули, замінили оберненим. Скорочуємо дев'ять і вісімнадцять скорочуємо на дев'ять, залишається один та два. чотирнадцять і сорок дев'ять на сім. чотирнадцять на сім – два, сорок дев'ять на сім – сім. Маємо відповідь мінус чотири сьомі. Той з вас, хто добре вміє виконувати дію множення і ділення звичайних дробів, звичайно, не має проблем, тому що знак дуже просто у цих прикладах ми з вами визначаємо. Дякую всім за роботу. До побачення.